Всім привіт, на каналі Міша Hot Wheels. Е, Три посилки. Ось такі Ferrari, е, Nissan і Porsche. Лоти. І по Україні одна посилка. Я покажу, що мені купили. Так. Давайте Ferrari лишу на кінець. Давайте почнемо з... Тут написано Toyota Infiniti і Nissan. Має бути все чітко, зараз глянемо, чи насправді так і є. Опача. Подзорна труба. <laughs> Сука, бля. Так, і ось таке мусор з попередніх посилок, де чувак замовляв. Все. Ось так замотано. Норм. Ну і так будемо. Ось так. Ніби непогано, щось там виглядає. Зараз побачимо. Будемо діставати і дивитися. Так. ар тридцять три. Серія Nissan. Супер. ес те ха. <laughs> Хотілося б, але ні. ар тридцять чотири. Ось такий. Так, далі. Битий тридцять другий. Дуже шкода. Ну, нічого не поробиш. Ось такий. Також серія Nissan. До речі, дивіться, ці три модельки серія Nissan. Можливо, тут цілу серію складемо зараз. Ну, почекаємо, побачимо. Побачимо, побачимо. Liberty Walk. Ось така. Гарненький. Це, не знаю, може First Edition, я не пам'ятаю, яка з них перша була. А можливо, ні. Ну, коротше, ось так. Боба на місце. Так. Далі Fairlady дві тисячі. Також, напевно, треснутий. Так. Ну нічого. сто гривень буде вартувати. Так, ще один тридцять другий, тільки цей ціленький, так? Так, все чітко. Супер. Чесно, я якось і не очікував, що тут такі модельки. Е, Infiniti джі тридцять сім. У мене немає однієї, однієї сірої, але не такої. Таку я маю. Хорошо.
Fairlady дві тисячі. Ціленька. Прикольно. Дуже похоже на Red Edition, але є така, до речі, Red Edition, вона трішки не так. Ось вам і ще одна серія Nissan Fairlady Z. Норм, норм, норм. Ще одна Fairlady, оце Gredi. Прикольно. Nissan R триста дев'яносто. Випустили вони декілька таких штук, щось більше їх і не було. До речі, замах ще такий є, і чомусь він так дуже, дуже сильно підскочив ціни. Так, Nismo. До речі, в цьому році буде такий ще. Цих випустили шість штук. Я, здається, всі маю. Так, як без сто вісімдесятого Nissan Gredi. Ось так, ось так. Норм. Ну, такий непоганий лот, до речі. Skyline дві тисячі джі ті екс. Такий Ж Д М-чик. ар ес ар тридцять. Норм, норм. Ух. Ось цей ар тридцять два дуже гарний. Е, напевно, один з останніх, яких мені тоді, коли я збирав їх всі на карті, один з останніх, кого я взяв, доволі тяжко його було купити. Тут, тут в лоті попався. Twin Turbo. Прикольно ці. триста зет ікс. Норм, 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 норм. Так. Е, биток ось такий. Fairlady Z. Ну, що, будуть дешевше. І ще один Datsun двісті сорок. Ось такий. Ну, якщо порівняти з Fairlady, от, ну, мені Datsun цей цікавіше виглядає. Хоча, хоча і цей такий нічого. Оцей Греді, цей, це ж Греді, ну, здається, він, то він взагалі класний. Так. От якщо вже взяти ось так, то ось це виглядає солідно. Тобто все залежить від кольору. Ось такий непоганий лот, доволі. Чесно, я купив і якось і забувся, що там їде. Так. Тут Porsche. Але я так думаю, тут їх небагато. Ну так. Ось так запакував. Ну, молодець. Пакує непогано. Ну, тут небагато, штук десять, напевно.
А, до речі, все, я зрозумів. Я б цей Porsche не купляв. Короче, як вийшло. Е, було в чувака два лота, були оці Porsche і було ще щось. Я, типа, додав у нього через корзину, і, типа, пише до оплати там стільки-то, стільки-то. Я беру, купляю, і мене знімає тільки ніби як за один лот. Я такий не поняв, бляха. Дивлюся, а той лот, що я додав другий в корзину, він був, типа, вже проданий. Але, ну, десь за пару секунд до того, як я нажав купити, його купили. І через те мені так, типа, ну, вже не хотілося відмовлятися, думаю, ну ладно, хай будуть Porsche. Тому що, бо суто самі одні Porsche було б не сильно вигідно. Так що, ось, да, я зрозумів, як я купував. Все. Так, так, дійсно, це цей лот. Ну, зараз покажу. Porsche непогані, так що не скажу, але якби вони були з тим лотом, було б ще краще. Panamera Turbo S Hybrid Sport Turismo. Ось такий. Далі ціленьке. Safari дев'ятсот вісім, дев'ятсот чотирнадцять. І це, до речі, не перший раз, коли я купую, і мені ось так я беру, комбіную дві посилки, і при купівлі щось відвалюється, щось відпадає, тому що в той момент вже їх хтось також купує. Cayman S. Ну, не, норм, норм. Porsche Carrera. Свіжіше. Але тут щось має бути цікаве. Spider. Ось такий. Ціленький все. Чорний Carrera. О, хорош, хорош. Це вже навіть і не сильно свіжо рахується. Ось цей гарнюня. Е, є такий в мене фари є хоч? <laughs> Є. Е, у мене, здається, на короткій карті такі є. Він офігенний, дуже гарний. Це, можливо, навіть щось з цієї First Edition. Може ні. Але дуже гарний. От. Коротка карта — це взагалі кайф. Так, далі ось такий дев'ятсот одинадцять, а цей що був дев'ятсот дев'яносто три. Е, спойлер пластиковий ось такий тут, до речі. А ну це годнота. А там ще навіть ззаді пише. Так, джі ті два. Прикольно. Е, Outlaw триста п'ятдесят шість. І ще ось такий дев'ятсот тридцять п'ять. Ну, це такий свіжіший, але він доволі прикольний. Ось такий лот, е, кажу, купився, тому що от, при комбінуванні двох лотів невеличких, е, один відвалився і вийшло, що я взяв тільки перший. Кажу, не хотілося просто відмовлятися, думаю, ну ладно, ж приїде. Тож, в мінус не піду, звичайно, по ньому, але ж, але ж, але ж. Так, давайте відкрию, що мені підігнав Валентин.
Коротше, допоміг мені з купівлею е, тімтранспорта. Опа, чо? Так, захопився. Купівлею тім, тімтранспорта ось такого. Е, класний. Він по, по акції був зараз у нас в Україні. Так трошки дорого нього вести, а в лотам, а лотами брати, щоб там перелопачувати кучу машин, щоб отримати, то мені щось не хотілося. Супер, це, якщо для розуміння, це тільки другий тімтранспорт, який в мене є в колекції. Перший це, ну, крім бі ем ве, бі ем ве, понятно, що в мене є. Е, крім цього. У мене є Mercedes ще, оцей для Австралії. Ексклюзив. І все, все. Це мій другий тімтранспорт. Супра і Форанер. Форанер у мене є, і є білий, і ще якийсь там є. Чорний, здається. Ну, білий прям хороший. Білих у мене навіть два є, типу на старій карті і перевипуск. І, ну, тобто мені дуже хотілося. Клас. Ну, супер. Мені подобається. Це годнота. Все. Валентину дуже дякую. Ну і давайте приступимо до найцікавішого, до Ferrari. Е, тут розпаки. Типу, аби там не дві модельки, які, я надіюсь, там є, я б таке не брав би. Тому що навіть розпаки Ferrari іноді коштують щось дуже прям. Але, але я подивився уважно і, і для себе зустрів там дуже класну модельку. І я вирішив, що треба брати. Зараз покажу. Там і інші модельки непогані, але просто я які маю. Ага, дивіться. Чик-чик-чик. Я думав, насипом поклав. Ні, не насипом. Так, давайте я відкладу. Ось трошки так. Кожна в такому. Так. Так, камеру не збив, не збив. М, Так, це, здається, з звичайна мейнова, але я перевірю, тому що вони були і в п'яти паках, і старі, вінтажні. Ціла, без сколів, без нічого. Так, наступне. триста сорок восьма. Також ціла, без сколів, без приколів. Ну, в принципі, ну, вартість не дешева, тому, відповідно, модельки не биті. Так, Італія. Ось дивіться, навіть, навіть фарба не позлазила. Так, фари. Ну такі, навіть плюс-мінус норм. Ось так, ось так. Симпатично.
Так. Три. Далі. Далі не Hot Wheels. Далі Matchbox. Еф сорок. Так, еф сорок ось така. Ця є вже з втратами. Ось так. Втрати по кузову. Ну, непогано. Все одно. Так. Далі двісті п'ятдесят. Руль таблетка. Отака. Прохідна, але доволі непогана модель. ес те ха вона прям дуже гарна. ес те ха і ще в якійсь серії є, де прям вона дуже-дуже гарна. Так, це Італія. А ні, це чотириста тридцять Spider. Так. Скло трішки при... притиснуте все. Треба ставити розпорку якусь. <laughs> Ну так, але отак стан прекрасний. Так, непогано. Сколів немає, от скло єдине, що ну, десь придавилося, ну. Так. Так. Е, потрібно дивитися, мені здається, що це, можливо, навіть не з п'ятипаку і не з карти. Це, можливо, з такі наборчики були там, де якась моделька і знизу якийсь там Макдональдс, заправка, ще якась ерунда, там пожежна якась станція, якісь різні станції. І здається, там ось така була. Перевірю, точно знаю, розкажу, кого буде цікавити. Вона також зі втратами. Але якщо це вона, це, ну, це ж. Так. Далі, далі. Ще одна. Ось така біленька Тестаросса. Тут не втрати, тут. <laughs> Ладно, не буду ругатися. Так, ось так. Отаке сім вісім. Поки я ще не дістався. А от, дивіться. Я надіюсь, вона буде в ідеальному стані. Так, що вона?
Що на криші щось поприліпало, яке обтерлося. То ось це можете привітати. Це двісті вісімдесят вісім джі ті о, серія Racer. Ту серію, яку я сказав, що я не буду купувати, за, хіба що за винятком якихось таких лотів. Дорога штука. Те, що в лоті попалося, це дуже приємно. Просто супер, стан чудовий. Ось, ось так я готовий збирати серію Racer. Типу, те, що не запаковано, ну, мене не хвилює. От, і, от чесно, от серія Racer, я якось так до неї сухо відношуся. Мене, це, напевно, друга моделька, у мене є одна запакована, чисто я купив, щоб просто була колекція. Це, напевно, друга моделька. У мене ще була двісті п'ятдесят джі ті о така, жовто-блакитна, але я купив тоді лот, і мене був розпак, і я його продав, поки мені їхав лот. І мені лот не приїхав. <laughs> Ось так. Тому це, можна сказати, перший розпак у це. Ну, доволі чудова моделька. У мене таких є декілька розпаків. Також є ж е, двісті вісімдесят вісім джі ті о Chase. Ну, клас. Клас. Але я не через неї купував. Типу, я цю потім вже побачив. Ну, типу, я коли вже розбирав відео, я, ну, типу, фотографії я її побачив. Але це була не та моделька, за якою я б. Це, це можна сказати, доповнення. Так, ось. О, в прекрасному стані. Чудово. Кайф. Е, потрібно дивитися, звідки вона. Я не знаю. <laughs> Так, десять. Ще має бути щось. Так, ось така еф еф ікс. Ну, також колеса не все, ззаді норм. Тут зачасту тут сколи, їх немає. Ну, ну гарний стан. Гарний, гарний. Все. Тобто, бачите, є в чудовому стані, а є, от, наприклад, якось ця і Matchbox. І ось ця дає такі втрати по модельці. Далі еф п'ятдесят. Це також тут вже є. Видно, що колеса не ідеальні, але по кузову ось тут скол. Ось видно. І ось тут скол. Ну, але тут, типу, так, якщо прям дивитися, якщо ось так поставити модельку, їх і не видно, вони так більш знизу. А в цілому непогано. Тут ще таке є. Так, дивіться, дванадцять. І остання моделька. Це ось така.
Я скажу, це для мене ось це крутіше, ніж це. Так, це Enzo. Ось така. В ідеальнішому стані. Це Enzo, з їй йшли такі, типа, модельки. О, типу ось такі. І такий трак ішов, і зверху була така Ferrari, були там Toyota, були різні модельки. І особливо от, ем, такі траки з Ferrari. Якщо нові запаковані, то взагалі космос коштують, а ось такі розпаки в такому стані, я б скажу так, ну напевно, якби він виставив просто цю модельку по ціні лоту, її б забрали. Та, в принципі, і цю так само. Тому що, ну, лот обійшовся там, ну, більше п'ятдесят доларів. Типу, не дешево він обійшовся, якщо взяти, що тут ще битки є. Але якщо взяти, що тут дві таких модельки, то щось продасться, щось відіб'ється. Навіть якщо в ноль не вийдеш, то нічого страшного. Ти собі лишаєш ось такі кайфові модельки. Ну це просто краса. У мене одна така є вже Enzo, тільки в мене є червона на, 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 на ось таких колесах. Мені Антон підігнав. Дуже йому дякую, в нього вона є вже. Тобто вона також йшла з якогось трака. Там їх декілька йшло. Здається, ця, можливо, навіть іде на якісь ще варіації коліс. Тобто ось це дві. Це доповнення в колекцію. Це все решта, це буде продаж. Porsche продаж, е, Nissan Infinity також продаж, тому що в мене воно все є. Моделі там годні. Ну, з, з, ось цих, з цього лоту в мене є все, напевно. Тобто, не напевно, а є все. Все є в колекції. Але, ну, взяв для того, щоб продати щось. Ну, ось, оце краса. Ну і тім, тім транспорт хороший. Ось таке мене доповнення сьогодні в колекцію. То ще раз Валентину дуже дякую. Це буде продаж, Porsche продаж, Nissan продаж. І вчора, до речі, я ще один лот Ferrari купив. Там десь так само моделик. Там такий він більш сумнівніший. Але там також дві топових модельки. Одна це прям теж кайф. Одна, напевно, топова. Чи дві. Я не пам'ятаю. Ну там, коротше, також є одна дуже крута моделька, яку я собі ложу в колекцію, а решта, там є точно битки і є точно в гарному стані. Але там такі доволі цікаві Ferrari, вони в дорозі ще. Так що ось таке. Ось така розпаковка в мене сьогодні, ось таке поповнення Ferrari. Дуже приємно. Зараз от, <laughs> у мене той період, коли люба Ferrari в колекції, це просто кайф. Так, з понеділка будуть е, Дві посилки, решта буде, напевно, до кінця тижня. Що ще? Їде небагато, більшість по штатах ще їде. Щось. Якраз тоді перерив, бо я так багато не купляв. Буде щось під замовлення, буде дещо в колекцію, але буде декілька моделей і на продажу, тому що докидав, щоб щось відбивати. Так що ось таке відео. Ось можете подивитися, поставити лайк, набрати двісті переглядів і відпочивати. Все, всім гарних вихідних. Всім пока-пока.